Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Цього тижня стало відомо, що Рівне забезпечить безкоштовне навчання дітям загиблих захисників. Відповідну ініціативу підтримала міська рада. Хто та як може отримати відшкодування оплати за навчання, дивіться далі у сюжеті.
Підтримка сімей загиблих захисників важлива. Так, дітям героїв із Рівненської громади оплатять із міського бюджету навчання у вищих навчальних закладах. Таке рішення прийняли задля того, щоб діти мали можливість вільно обирати навчальні заклади для здобуття вищої освіти, оскільки в університетах кількість місць на безкоштовне здобуття освіти обмежена, а вартість навчання на контрактній основі висока.
Сім'ї загиблих родини, це наші герої. І також є герої, які безпосередньо знаходяться в полоні, і ті, і ті хлопці, які, і дівчата, які знаходяться безвісті пропавші. Тобто ми ці всіх дітей повністю опікуємося, намагаємося зробити так, що вони отримують правильне, ну, хороше навчання. Ми за це міська рада буде оплачувати, це є комплексна така програма. І в свою чергу ми будемо оплачувати до самого, ну, навчання, до, це до бакалавра, тобто чотири роки.
Право на отримання виплати на навчання мають діти українських військових із Рівненської громади, які брали безпосередню участь в АТО ООС та визнані особами з інвалідністю, загинули, пропали безвісти або померли внаслідок травм, поранень, отриманих на фронті, потрапили в полон, визнані особами з інвалідністю першої групи або отримали поранення, яке призвело до ампутації верхніх чи нижніх кінцівок, діти Героїв Небесної Сотні, які загинули під час Революції Гідності.
Якщо дитина зареєстрована в Рівненській міській територіальній громаді і вступає до вищого навчального закладу, то батьки цієї дитини мають право звернутися до нас для отримання грошової виплати як компенсація витрат на навчання.
Для отримання виплати потрібно подати певний перелік документів та самим оплатити навчання.
Місто Рівне і Красилів. Чого захисників, які потрапили в полон, і захисників.
Вибрати, як саме повернути кошти за навчання, чи помісячно, чи за семестр, чи за рік можуть самі батьки. Після подачі всіх необхідних документів їх розгляне комісія та прийме рішення щодо відшкодування оплати. Вибрати навчальний заклад можна в будь-якому регіоні України.
Необхідно буде подати документи, ну, в першу чергу це паспорти, ідентифікаційні коди, документ, підтверджуючий відповідний статус і місце реєстрації в нашій громаді. В разі звернення внутрішньо переміщених осіб, то довідку про те, що ця людина є внутрішньо переміщеною особою, зареєстрованою в нашій громаді. А решта – це документи, які підтверджують факт вступу, факт зарахування і проведеної оплати за навчання.
За попередніми оцінками, цього року ініціативою можуть скористатися близько ста дітей полеглих захисників із Рівненської громади.
Зроби неможливе, зруш скелю. Днями у Рівному люди з інвалідністю мали змогу перевірити низку закладів на безбар'єрність. Деталі розповість Дарина Черемшина.
Євген Сивопляс – військовослужбовець третьої окремої штурмової бригади. Окрім цього, чоловік є засновником організації «Зруш скелю», завдяки якій хочуть розвинути культуру гідного ставлення до ветеранів та людей з інвалідністю. За словами чоловіка, у супермаркетах як відвідувачі, так і персонал байдужі до людей з інвалідністю.
Персонал ну, не, не реагує, помічає, не реагує, не вступає в взаємодію. І так само люди, відвідувачі, покупці, гості магазину, вони також не включаються. Хоч вже там пізніше дівчинка запропонувала на іншу касу, ну, яка взаємодія відбулася. Є оця байдужість, з якою ми боремось. Саме для цього ми створили цю громадську організацію, щоб усвідомлювати людей, що не має так бути.
Леся Хижук – волинянка. Разом із Євгеном Сивоплясом вона перевіряла заклади Рівного на безбар'єрність. Каже, з перевірених закладів найбільше сподобався центр надання адміністративних послуг.
А зараз оце ми в ЦНАПі, що були, то ну, мені дуже сподобався ЦНАП, відношення людей дуже сподобалося. А по магазинах оце ми були, то ну, досить дивує, що е, працівники увагу звертають на таких людей, а навколишнє ні.
Як зазначає керівниця комунального закладу «Будинок ветеранів» Вікторія Шинкаренко, такі перевірки проводитимуть і надалі.
Тому що я розумію, що проблема людей з особливими потребами у нас завжди була на десятому місці в державі. У нас зараз дуже багато буде ветеранів, і, і ті люди, які не могли чогось там досягти своїх прав або доступності цивільних, скажімо так, зараз ми рухаємося до культури і до поваги, і до обслуговування, до доступності людей з особливими потребами.
Опісля перевірок закладів відбулася акція «Поклади руку на серце», де Євген Сивопляс популяризував жест, яким можна подякувати військовим за захист батьківщини. Рівняни ж зі свого боку кажуть, бійцям дякувати однозначно потрібно, однак як правильно це зробити, знають не всі.
Тому що ця людина захищає нас всіх, і завдяки йому, і завдяки всім військовим ми зараз знаходимося тут. Я бачила вже подібні акції, насправді часом не знаєш, як правильно реагувати, і тому що я знаю, що люди військові не хочуть, щоб їх жаліли, але як виразити свою повагу і взагалі від, ну, віддячити.
Ну, я розумію, яка ситуація є в країні. Вважаю, що да, щоб більше люди бачили, що треба донатити, не забували про це. Ну, так моя чиста думка.
Євген Сивопляс планує і надалі відвідувати інші міста та проводити на місцях такі акції, а також перевірки закладів на безбар'єрність.
Об'єднання молоді задля досягнення великої мети. Цієї середи у будинку ветеранів у Рівному відбувся захід для молоді, під час якого вони вчилися командно реалізовувати проекти. Робили це під наставництвом іноземних гостей з Польщі. Чи вдалося рівненській молоді об'єднатися в єдину команду та які стояли завдання, бачили наші журналісти.
У будинку ветеранів Рівного зібралася молодь, аби навчитися працювати в команді. На думку ініціаторів івенту, саме молодь, яка об'єднається, стане рушійною силою відродження нашої країни після перемоги. Так, аби навчити рівнян працювати в команді, до міста завітали іноземні гості. За словами координаторки проекту Магди Ленард Залевської, таким чином вони хочуть познайомитися з молоддю, аби в майбутньому залучати їх до різних проєктів.
Взагалі є дуже багато ідей для розвитку як у сфері культури, так і в громадській сфері. Оскільки ми є тут лише всього другий рік, ми спочатку хочемо краще познайомитися з тими молодими людьми, з якими в майбутньому хочемо працювати.
Брали участь в навчаннях не лише волонтери-початківці, але й молоді люди, що вже зараз допомагають у будинку ветеранів. На тренінгу вони мали можливість взяти участь у командній співпраці та намалювати логотип своєї майбутньої волонтерської організації.
Ми зібралися для того, щоб привітати гостю з Польщі. Вона нам показує різні вправи для того, щоб ми, ми малюємо, ми е, спілкуємось разом в деякій мірі. Це, я думаю, цікаво буде іншим людям, які захочуть, я думаю, долучатись до нас і також це все робити.
Молоді люди активно долучалися до занять та співпрацювали разом, як єдиний механізм заради спільної справи.
Наша країна потребує всіякої підтримки. Відповідно, нам потрібна молодь активна, молодь, яка розвивається, молодь, яка буде допомагати відбудовувати цю країну. Зараз це маленькі проекти, але в подальшому це є великі грандіозні проекти, тому що ну, наразі для мене на сьогоднішній день зрозуміло, що війна і події в країні, відбудова України ляже на плечі саме от тих діток, яким сьогодні там п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцять років.
Платіжки за техобслуговування повертаються. Після чотирьохрічної перерви рівняни знову платитимуть за технічне обслуговування газової мережі. Як часто його проводитимуть та з якою метою – у матеріалі Вікторії Якимець.
Рівняни знову платитимуть за техобслуговування газових мереж. Про це під час брифінгу Рівненської О Д А повідомив начальник відділу техобслуговування Рівненської філії ТОВ «Газорозподільні мережі України» Роман Кутира. Зазвичай техобслуговування проводять для того, аби перевірити справність газової мережі.
Це планово-попереджувальні роботи, до яких входить планове випробування на щільність, технічне обслуговування запірних пристроїв та системи газопостачання, перевірка на герметичність з'єднань та усунення наявних витоків газу з подальшою перевіркою на герметичність.
Техобслуговування фахівці проводитимуть раз на три або ж п'ять років, залежно від того, наскільки давно мешканці будинку користуються газовою мережею. Відповідно, так само здійснюватиметься і оплата за послуги.
Буде проводитися один раз на три роки або один раз на п'ять років. Це все залежить від терміну експлуатації газової мережі у будинку. Якщо будинок експлуатується більше двадцяти п'яти років, технічне обслуговування буде проводитися один раз в три роки. Якщо до двадцяти п'яти років, то технічне обслуговування буде проводитися один раз на п'ять років. Відповідно, платіжки будуть надходити один раз на три або один раз на п'ять років.
А оплачувати послугу будуть самі жильці. Однак вартість техобслуговування для кожного будинку буде різна. Як стверджує Роман Кутира, на це є декілька причин.
Залежить від декількох факторів, а саме від протяжності газопроводів у багатоквартирних будинках, кількості квартир та запірних пристроїв. Тому, відповідно, для кожного будинку після проведення технічного обслуговування складається технічний паспорт, згідно якого розраховується вартість для кожного багатоквартирного будинку. З графіком обслуговування та орієнтовною вартістю ви можете ознайомитись на сайті Рівненської філії ТОВ «Газорозподільні мережі України».
До слова, перевірки газових мереж у Рівному та області почали проводити, як зазначає Роман Кутира, ще в березні. І не дарма, адже завдяки ним, за словами начальника техвідділу, вдалося виявити декілька тисяч несправних газових мереж. Такий результат, як стверджують, наслідок недбалості О С Б Б або ж управляючих компаній.
Фахівцями Рівненської філії ТОВ «Газорозподільні мережі України» було проведено обстеження у Рівному та в Рівненській області вісімсот будинків, у яких виявлено понад чотири тисячі витоків газу. Це в середньому шість-сім витоків у багатоквартирному будинку.
Варто зазначити, що платіжки за техобслуговування здійснювалися до дві тисячі двадцятого року, однак припинилися після початку реформування газового ринку та появи двох платіжок – за газ і доставку. Втім, нещодавно Міністерство енергетики та Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, нарешті прийняли необхідні документи, що виправляють наявну прогалину.
Дрони – очі наших військових. Саме завдяки ним можна винищувати ворога з неба. У четвер Рівненська міська рада вкотре передала безпілотники нашим захисникам. Скільки їх та яким бригадам передали, розповість Дарина Черемшина.
Коли ми бачимо, що ви нам допомагаєте, у нас з'являються ці сили, які ми можемо задержати загарбника.
Юрій – військовий аеромобільного батальйону. Сьогодні воїн отримав нові мавіки для своєї бригади. Каже, без дронів зараз на фронті не впоратись.
Поможуть ці дрони нам тим, що ми виявляємо противника, бачимо його, знищуємо його. Коли їх немає, хлопці, які на передовій, вони стоять і сліпі.
Дуже важко, зараз війна дуже помінялась. І коли таких засобів немає, ми безсильні.
Також Юрій додає, без підтримки українців військовим буде складно.
Це є два фронти. Два фронти, коли ми воюємо там, а ви нам допомагаєте. І коли ми разом, то ми разом крокуємо до перемоги. Що хочу сказати, що нам без вас дуже, дуже тяжко буде, і також і вам без нас.
Військовий Володимир розповідає, що зараз потрібна будь-яка допомога у витісненні ворога.
Сьогодні ми дістали Matrix тридцять і Mavic три Pro, які саме ходові для розвідки і для скидів. Ми хочемо подякувати громаді, як і Городоцькій, так і Рівненській, за цю допомогу, кожну маленьку, яка є. Тому що помаленьку, помаленьку, по одному-два дрони, нитка до нитки, і це є великий результат для нас, для військових, для виконання своїх задач, для витіснення ворога і знищення його.
Дрони – очі наших військових. Саме тому Рівненська громада продовжує допомагати Збройним силам України. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, підтримка військових – першочергова справа.
Сьогодні ми забезпечили, забезпечили двадцять три військові частини, а саме це шістдесят дронів в кількості і також двадцять чотири екофло. Я думаю, що це є е, та, те завдання, яке стоїть перед нами, саме в першу чергу допомагати це силам оборони. Я дякую всім рівнянам, які максимально сьогодні працюють, сплачують податки, за які ми можемо купувати дрони, передавати та допомагати.
До слова, це не перша передача дронів та іншої техніки військовим. Лише впродовж цього року захисники отримали від Рівненської громади тисячу двадцять три квадроптери, сто п'ятдесят старлінків та сімдесят шість екофлоу.
Ховаються від ракет у каналізації. В одному з бомбосховищ Рівного люди намагалися сховатися від ракетної небезпеки, а опинилися у каналізації через прорив труби. Що стало причиною такої аварії, цього тижня з'ясовував наш Артем Максименко.
Одне з укриттів у місті Рівному, яке призначене рятувати життя, перетворилося у смердючу пастку. В одному з багатьох укриттів Рівного під час повітряної тривоги люди, намагаючись сховатися від ракет, спустилися в, здавалося б, місце, де можуть почувати себе безпечно, але натомість опинилися серед каналізаційних відходів. У сховищі прорвало трубу і всі нечистоти хлинули всередину. Мешканка будинку Світлана говорить, що знаходитись у приміщенні разом з дітьми просто неможливо.
Цієї ночі була повітряна тривога. Нам довелося спуститися з дітьми в бомбосховище. І ми виявили, якби каналізація прорвала і затопила одну кімнату і другу. Бомбосховище знаходиться практично неможливо зараз. Також, коли там ідуть дощі, в інших кімнатах протікає з стіни вода.
Обслуговує цей будинок, а відтак і відповідає за справність каналізації управляюча компанія «Чистота і порядок». Ми звернулися до них за відповіддю, як таке могло трапитись, однак там пояснювати будь-що в грубій формі відмовилися. Доброго дня. Ми журналісти телеканалу ай ті ві хотіли поспілкуватися стосовно на...
Дякую, я вас не викликала, я розумію, дякую.
Ні, стосовно...
Ні, я розумію, дякую, дякую, будь ласка.
Тож, як довго мешканцям будинку доведеться ховатися від обстрілів у каналізації, наразі невідомо. Ми ж зі свого боку залишаємо право управляючій компанії таки пояснити, чому вони не слідкують за станом труб у будинку, з мешканців якого вони беруть за це плату.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація "Рівне разом". Довіряй місцевим.